Всіх вітаю із магазину Sinsay. Я зараз в невеликому магазині Sinsay на вулиці Дерибасівській в Одесі. Дивіться, тут написано фінальний розпродаж. Сьогодні почалася така фінальний розпродаж, знижка до 70%. Написано, знижки діють з 30.01 по 28.02.2025. Часто мене питають, а коли знижки будуть закінчуватись. Ось бачите, аж по 28.02. Сьогодні перший день стартував знижок 70%. Так, от ну, зразу починаємо з сукні, бачу. Знижка 56% на таку сукню. Ну, вона була, ну, як різдвяна така колекція. Тут 299, оця мені сукня сподобалась. Така легенька на літо. Далі це нова колекція, оці прикраси. Тут ось написано фінальний розпродаж. О, жіночка зараз приміряла таку сукню. Мені сподобалась. Хочу подивитись, скільки коштує. 189 гривень, дивіться, 68%, коштувала вона 600 гривень. Сукня така довга, прям довга. Хочу глянути, ще там колір є як капучино, в таку ж ціну чи дорожче. У них же буває від кольору також ціна залежить. Так, 269, бачите, 41% знижки. Оце розмір L. Ось оця сукня зараз розмір L. Вони бувають до розміру XL, я вже казала, ось найбільший розмір XL. Саме верхня, ну, верхній одяг, я маю на увазі футболки і сукні. А джинси у них до 44-го. І низ, бачите, от, наприклад, спідниця 2XL, розмір найбільший спідниці. Оця спідниця з нової колекції, вже я просто на ній приклад привела, гарно виглядає. Вона як атласна така, і бачите, на резиночці, ну, просто покажу вам, хоч і без знижки, дуже така класна, 599, також вона як довга. А ось отут на розпродажі класні сукні, відсвічує також цю сторону, треба якось перенести. Ось такі спідниці зі знижками на гудзиках, ідуть з розрізом. От кому потрібна класична така спідниця чорна, дуже зручно. Тут вона йде на блискавці і коштує 219, 52% знижки. Ну, от гарно виглядає, як для класичної спідниці. Ну, ці гудзики прикрашають, мені подобається. Ось така спідниця 359 гривень коштує. Хочу сьогодні просто не так, що тільки жіночі показувати, всі відділи показати потрішку, а то мені пишуть, що я там то для дітей пройду. Ну, от буду все показувати. Це XL футболочки такі з рукавом. Ой, прикольно, до речі, не як футболка, навіть вона так, бачите, як в рубчик зроблена, можна навіть кофтиною назвати.
Така в сірому кольорі бачу є. 99 гривень коштує, 55% знижка. Є навіть футболка, дивіться, по 69 гривень, 68% знижка в рожевому. Ось такі врубчики я бачу в блакитному по 99 гривень. Оце у них розпродаж дійсно вже такий великий почався. А тут чорні такі, ой, треба відкрити, по 69, 59% знижки. Зроблена. Ось мені подобається, як вона зроблена, дуже класно. У неї такий, як рукав, ось, ну, такий виріз. Ну, це маленький розмір взяла, XXS наверху лежав. Отут класно оброблена. І ось як, дивіться, рукав. Мені подобається така модель. Вона більше як не футболка виглядає, як кофтина. 69 гривень. Тут вибір великий, по 69 гривень. Треба просто, ну, приходити, обирати собі по кольору. Знижка 55%, 68%. І на верхній одяг я бачу 70% знижка. Так, я нову колекцію не показую. Ну, я зі знижками тут сьогодні показую. Акційний блогер. <laughs> 349 гривень, чорні штани. Такі вони начебто трішки як кльош, мені здається, донизу. Ну да. Вони коштували 699, це 50% знижка. Далі, бачу ще, о, джинси є на знижках. Тут 389. Ну тут ще такий, знаєте, магазин на Дерибасівській. Тут людей менше зазвичай, тому великий вибір. 359 отакі рівні. Ага, о, дивіться, в сірому кольорі є. Отут вибір, до речі, джинс зі знижками великий. 219 гривень. Ну, так тут прям вообще рай. Тому що в тих, де я роблю зазвичай, Sinsay в Новому на Бугаївській і на Семена Палія в сім'ї, там вообще розбирають джинси. На Семена Палія так от можна прийти, там вообще мало джинсів буде. Вони все розібрали. 349, 50% знижка. Такі чорні карго. Ось такі вообще класні з карманами джинси. 389, 51% знижки. Причому я бачу, є 44 розмір джинс. Класно. Великий вибір джинс, тим паче зі знижками. Це дуже добре. І ось по 169 є у них такі кеди. Це знижка 37%. Там я бачу футболки по 169. Ну, футболки я вже більше показала вам. На знижках є ось такий піджак 519 гривень коштує. Тут 70 написано, але це нова колекція, така як парка висить. А ось такий жилет подовжений, 43% знижка, 399 гривень. Він як такий подовжений, ну довгий, я б сказала, жилет.
Ой, а тут іще скільки джинсів зі знижками. 289, 52% знижка. О, ну тут прям багато всього. 239. Бачите, великий вибір ще залежить від самого магазина. Наскільки от в вашому місті, де він знаходиться. Тут зараз в центрі людей якби менше, ніж зазвичай. І тому тут, ну, як є що обрати. Так, також написано 70% фінальний розпродаж, да, отака 459, 49% знижка. Ну, така як шубкою зроблена, я не знаю, піджак назвати це можна. Ну, це верхній одяг. Тут також 70% знижка. От така кофтина 189 гривень, боді коштує 219, 52% знижка. Ну, не на все 70, ну все-таки 70, майже 70 я вже знайшла декілька моделей. Тут ось такий піджак в синьому кольорі, як класичний, 459 гривень. Взагалі таких я навіть ніде не бачила в жодному із Sinsay. Дивіться, який цікавий в смужку. І наверху ось такий, як блискучий, за 519, 35% знижка. Ну, ось такий вже більш такий, як класичний, якийсь наподобі я міряла 399, я міряла начебто чорний, а тут іще буває червоний десь мені попадався. Далі йду. Тут, ох, у них так багато взуття. Ще в цьому магазині так багато всього, нічого не порозбирали. Тут найменше людей, мабуть. Ну, от взуття 399, тут 43% знижка, я бачу. 39% ось такі, як такого біжевого кольору. Ой, дивіться, угі 289, отакі рожеві, до речі, великий розмір є на залишках. Нічого собі, як цікаво. Розмір 41, 289, вон по 389 взуття. І такі є навіть на підборах багато. Ага, 619. Слухайте, так багато, у них такий великий вибір на знижках всього. Ще так, в інших магазинах і розмір не знайдеш. Ну, ось тут, як сказати, повсякденні такі штани, 169 коштують, 50% знижка. Тут 289, більш цікаві, такі в сірому кольорі, як трішки утеплені. А тут 52% знижка. Далі. Ще такі штани з гудзиками по 219, 63% знижки. Є в синьому кольорі і є в такому, як капучино. Написано, що фінальний розпродаж. А ось такі, ой, тут Більш цікаві ці в чорному кольорі 189, 68% знижка. Просто це воно так провисає неправильно, що штанина широка донизу. Тут вони отак, як на таких застібках ідуть, ось оцими гарними гудзиками, дуже гарні гудзики, класно виглядає. 189 гривень коштує. І бачу, що розмірів дуже багато. Великий тут вибір, всього розмірів багато. Ну, залишки. Я маю на увазі взагалі залишки великі саме в цьому магазині. 219, от, наприклад, от штани. Я пам'ятаю, я обирала собі поміряти блакитні, отакі на Семена Палія, так я там не могла розміри знайти, все розбирають. А тут, дивіться, 219, 52% знижки. Гляньте, скільки розмірів. Є навіть ось який кольори я й не зустрічала, такий як темно-коричневий. Так, і коштують, а, то нова колекція, то без знижки. Такі блакитні на знижки 219 гривень з написом. Оце такі, знаєте, більш як утеплені на баєчки. Але йдуть холода, <laughs> то ще все буде актуально. 219 в молочному кольорі Magic Time, також з написом непогано виглядають оці молочні, прям приємні такі. Далі тут як аксесуари, сумки, он є по 219, знижка 67% на ось цю сумку. Така сумочка легенька, до речі, 219. А он така більш цікава, мені подобається. Величенька така, немала, 269 гривень, 55, широкий такий ремінь, до речі, класно. Ось оця сумочка, ну, на мою думку. А тут і 219 є, в чорному кольорі, отака велика, в молочному кольорі. Засвічує 219. Таке освітлення тут цікаве, якось не можу до нього прилаштуватись. 289, ось оця сумка. Також тут знижка 56% по 349. Тут також великий вибір сумок, прям дуже великий. І маленькі сумочки є також по 289 гривень, 339. Багато всього. Це такі кюлоти, ну без знижки, 459, легенькі такі укорочені. Класні, 459 гривень коштують. Якби були на знижки, ті б кюлоти я купила. Я бачила їх на одній дівчині, мені сподобались. Але без знижки не хочу купляти. Так, тут фінальний розпродаж також 70% написано. Ну, тут каса, люди, я пройду, щоб нікого не напрягати, <laughs> скажімо так. О, дивіться, написано від 79 гривень. Пройду цю музику гучну і подивимось на дитяче. Ось якраз для хлопчиків спочатку почнемо. Дивимось. Тут 169, 57% знижка. Тут дві кофтини в різних кольорах.
За 269. Ой, отак, такий колір мені більше подобається, цікавий для хлопчиків. 129 гривень. Глянь, така гарна, да, в смужку. Дуже гарно виглядає. Є по 99, вказано тут зразу зріст, скільки на який це йде вік. Далі є на блискавці за 119 з капюшоном кофтина. Ой, тут такий вибір, слухайте, прям дуже великий. Ага, і тут штани лежать дитячі. 99 гривень, ось такі, ну, на резинці внизу. Хтось сюди приніс, ага, без ціни. Тут по 119, я бачу, гривень. 119, що тут іще? Дивимось, 129 гривень. А ну, ще є щось дешевше, 119, ну 99, мабуть, це ціна така найбільша. Там ще піжами зі знижками є скрізь з двох сторін, також дитячі, підліткові. Це, я так розумію, нова колекція прийшла. Ага, 269. А ми дивимось розпродаж. Тут знову таки розпродаж. Дуже багато всього, скажімо так, валяється. 129 гривень. Отак, це як іде наборчик такий з двох, ага, штани, ні, дві кофтини. Тут 169, дивіться, класно. 169 за дві штуки, причому блакитні і сірі, колір гарно підібраний. Тут знижка також бачу 219, а це у нас як такий, о, в одному кольорі це йде костюм такий, як спортивний, 219, 33% знижка. Далі на більш дорослого 269 гривень коштує. Тут у нас які ціни? Ну тут, як знаєте, якось без знижок лежить. Тут написано 169, жіночі такі черевики 349, гарні дуже, в срібному кольорі 349. Бачу, що їх розмірів мало залишилось. Ой, глянь, такий гарний на дівчат такий піджак, приємний на дотик і дуже гарний колір, такий трішки як світлофіалковий, 359 гривень, дуже гарно виглядає. Чи тут так все розвісили, що воно красиво. Куртка така 289 в чорному кольорі зі знижкою 26%, така вже на підлітків. Тут така вже прям на підлітків 169, 50% знижки худі. Далі, як зимові такі чоботи. Кольори гарні дуже. Мені подобаються яскраві. 599 – це 50% знижка. Тут без знижки йде, а я показую зі знижками. Далі, ой, гляньте, які рюкзачки красиві. Дуже цей рюкзачок такий прям красивий. Так, зі знижкою 169 гривень, 50% знижка. Ось оцей маленький рюкзак. Потім такі великі рюкзаки. Так, скільки коштують? 149 гривень, 62% знижка. От в такому кольорі. Зараз глянемо ось в цьому кольорі, скільки коштує.
Такий є цінничок. Тут, виходить, 129 гривень. Класна ціна, рюкзак. Ось скільки в нього відділень. Три молнії, виходить, блискавки. Раз, два, три. Тут ззаду сіточка, збоку можна пляшечку сюди поставити. За 129 гривень такий рюкзак. І ще є третій колір, показую. Ось. А це як більш приємний, знаєте, не знаю чому, ну, з якогось іншого матеріалу зроблений. 169, трішки дорожчий. Більш такі ось, як цупкі, квадратні такі рюкзаки. Тут також кольори гарно підобрані, мені подобаються. Також 169 гривень, це йде зі знижками. Тут піжами дитячі йдуть без знижок, тому я не показую. І цей без знижок 339 з єдинорогом. Тому, а он є піжами, я бачу, зі знижками 99 гривень. Дивіться, ціла піжама. Штани і футболка. Ну, ціна класна. Тут багато взуття 359. Дивіться, які знижки. 289. Такі ось для хлопчиків. Дуже-дуже всього багато. Ось такі 619 в синьому кольорі і розмірів багато. Дуже дивно, що у них такі залишки. 269, 55% знижка. Далі. Це для підлітків більше. 139 гривень коштує, дивіться, худі, яка класна. На молнії, така трішки утеплена, 129, 18% знижка, синій такий колір темний. Тут молочний такий колір з написом, також гарненька, з карманами. На блискавці коштує 189, 51% знижки. В зеленому також гарному кольорі худі. Дуже гарний колір оцей зелений. Прям дуже, я б сказала, класний. Глянемо зі знижкою. 219 гривень коштує. Красиво виглядає. Ось це зелений. Зараз гляну, чи джинси, ну, штани для підлітків ідуть зі знижками, чи ні. Так, зараз поверну їх отак лицем. Тут так дивимось. 119 гривень. Класно зроблені. Тут як трішки, бачите, інша тканина на колінах. І отак вони внизу зроблені за 119 гривень. Це 50% знижка. Дуже класні штани за таку суму. Тут більше за 189, як джинси в такому світлому кольорі. Так, просто тут мало місця, я в проході, і то я, знаєте, йду, щоб не мішати людям. 119 гривень. Далі 129 коштують такі для дівчат. Я не знаю, як мокасини, 62% знижка, 56% знижка. Гляньте, які гарненькі, 289. Дуже великий вибір.
Білизна дитяча, ось для хлопчиків я бачу ці Марвел. Зі знижкою вони йдуть чи ні? Ні, оці 169, тут дві пари. А ось такі є зі знижкою 99, три пари, 3,69, 3 за 49. Ну, ціни просто клас. І вже якби для діток ідуть от тут все для маленьких. 129 гривень тут, виходить, аж три цих лосін в різних кольорах за 129, 62% знижка. Такі як штани, дві штуки, 129, 52% знижка. Також така сукня для дівчат, ну вона без знижки 269. Ось такий, як, ну, не знаю, худі 79 гривень коштує. Також класні дуже знижки для дітей. Багато всього, от 79 з Мікі Маусом, дві пари, 129. Ой, а тут взагалі щось таке цікаве, такі шорти дитячі класні, 99 гривень. Боже, які <laughs> прикольні, слухайте, дуже круто виглядають. І також тут як джинси 119 гривень для дітей. Це <clears throat> така кофтина за 79 гривень, також дуже мила. І які штани красиві. І кольори зроблені тут на резинці, цікаві. 169 гривень. Великий вибір дитячого одягу, дуже великий. Тут і 119 гривень, 119, і куртки по 289 гривень, 56% знижка. Дуже великі знижки. Ага, це для дівчат, да. 49 гривень білизна для дівчат. Ну, дві йдуть вони в упаковочці. Так що і тут 69 Дісней. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Я сьогодні без шопінга, без примірок, тому що тут в примірочній зазвичай все зайнято. Їх тут всього як дві примірочних, тому місця мало, людей мало і примірочних мало. Ну так, на вид він і не малий цей Sinsay на Дерибасівській. Просто що людей тут не дуже багато. 269 таке пальто коштує. Це йде без знижок. Уже проведу вас трішки по магазину, покажу, як він виглядає в цілому. І ремені, от бачите, від 79, 69 ремінь, 59% знижка. Ой, такий гарний за 129 гривень. І дуже багато сорочок, бачу, по 219 гривень сорочки зі знижками в різних кольорах. Аксесуари не показую, це я хочу окремо зняти. Всі аксесуари, які є на знижках. Ой, цей класний, я вже показувала якось цю косметичку, вона без знижки 339 гривень, дуже красиво виглядає. На цьому буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!